Доброго дня! Я вас підвезу, куди вам треба, ви мені відповісте на запитання. Погнали!
Я с девяносто второго года в малом бизнесе.
Угу.
Ну, поэтому пришлось своим лбом пробивать много стен и так далее.
Ну, тобто у вас є сильні сторони, це ви керівник хороший, управлінець.
Ну, я уже управляю только собой практически.
Що вам потрібно додати, от, щоб було більше цієї впевненості, ентузіазму?
Война должна закончиться.
Тільки в війні питання. Якщо не закінчиться, що робити? Треба ж жити же ж.
Ну, так живем, работаем, шевелимся. Ну, это все такое.
Менше працювати і що? Більше насолоджуватись життям?
Ну, по возможности.
Ви думаєте, нам нав'язали, що це ми маємо це ради цих грошей так вкалувати, тяжко працювати? Чи, чи чому?
Ну, навязал кто?
Суспільство.
Ну, так это везде так происходит.
Ну, да, да.
Далі до нас в машину сів адвокат. Уявляєте, на зупинці тролейбусу я зустрічала тільки підприємців, адвоката, і далі ви побачите теж, яку цікаву людину я зустріла. І коли ми їхали разом, я зрозуміла, наскільки навіть цифри впливають на людину, і що вже в даті народження було написано, що ця людина управляє через голос великими можливостями і дає зміни в цьому світі, робить зміни в цьому світі. Тому це неймовірно, яких людей я просто на зупинці могла знайти. А далі до нас в машину сіла прекрасна жінка з дитиною, і вона працювала в футбольному клубі, найпопулярнішому в Житомирі. Це Полісся. Уявляєте? Дуже мотивована, дуже позитивна, ставить цілі, досягає. І я така щаслива, що в моєму просторі перших три людини в таксі з блондинкою неймовірно класні, неймовірно цікаві і неймовірно успішні.